Обережно, заходь. <laughs> Привіт, привіт усім. Дивіться на це. Шило в попі, шило в попі. Марко, знаєте, коли погана погода і не виходить з дому, то просто караульно. Так? Вдома такий безпорядок, ігрушки по всій хаті. Прибирати нічого не можна, бо там має бути машинка, там має бути коник, там має бути слоник. І вдома просто Армагеддон. У нас вже другий день ідуть дощі. Сьогодні трішки перестав іти. Назбирали вон пазлики складали, назбирали трішки сміття йдемо викидати. Ну і сьогодні в нас субота. Давай, виходь, котик. У нас субота, відповідно. Відповідно, ми йдемо з Марком на закупи. На закупи. Помаленьку, котусику, помаленьку. Ходи. Так що теж запрошуємо вас з собою в магазин купувати продукти, а потім будемо щось смачненьке готувати. Зайшли в Єву за миючим засобом для посуди подивитися, може якісь є акції, знижки, і за рушничками. І, знаєте, на вході вхід в Єву, і зразу от дитячий, як то кажуть, куточок. То Марко вже понахопляв всього. Ну, таке ділове. Така ділова ковбаса. Покажи хоч, що ти взяв. Бульки? Ну добре, а ще що взяв? Домовилися, що беремо м'ячик, а бульки лишаємо. Бо бульки має дуже багато вдома. Ну пішли, ходи, давай. Які тобі подобаються більше аромати? Свіжі, солодкі, чорні? <laughs> Чорні. Ага, аромати чорні тобі подобаються, так? В чорних скляночках. Тільки постав, щоб зараз нічого не побилося. Ага, таке ще є, теж чорне. Ну супер, добре. Ходи, ходи далі, ходи. І ще чорні. Ну, то що ви розуміли, якщо Маркові дарувати якийсь аромат, то він має бути чорний.
Я люблю тільки синій.
Ага, а синій то
А ти що?
То Марко який любить сині, а тато любить чорні, так? Ага, то значить для тата чорний аромат, а для Марка має бути синій.
Це мамі,
А для мами білий, так?
це мені.
Добре, домовились, ходи.
Це тато, це мамі, а це мені вот.
Все, я все зрозумів. Для мами білий і червоний, Маркові синій, татові чорний. Добре, пішли. Повертай, Маркусь. Туди йдемо. Так. Ходи. Так, по рушничках. Нам треба рушнички. Панда. Трьохшаровий 152 гривні. Є от такі от Greenway.
Ну, таке собі, нема з чого, в принципі, так вибирати. Йдемо подивимося ще на миючі засоби. Туди, прямо йде, Маркусечко, ходи сюди. Маркусь. Так. Тут у нас є знижки на Фейрі 57 за пів літри. Є великий літр 350 139. Є, а це однаковий. 108 за 650, отакий от ультра-ультра крутий. Пінка на знижці 149, було 190. От, почекай, я тут. Ти куди? І засіб для миття сатін. Ну, воно таке нічого не миюче, напевно. Такі оці от незрозумілі засоби, вони погано миють. Сарма непогана, знижки нема на сарму. Конін. Знижка на місцевий конін, оцей німецький, по 46,99. Ну, мені конін теж не подобається. Тому беремо отаке. Отакий беремо. Беремо лимон за 57,90. Йдемо. Тут нам треба було тільки рушнички. Ходи на касу, Маркусь. Прямо йди, туди до тьоті. Ні, то шкарпетки, то носки. В таких банках. Ага. То так зараз пакують шкарпетки в такі банки, типу як під пиво, для подарунків. Дуже класна штука, бачите? Така банка, думаю, що тобі подарували якийсь напій, а там шкарпетки. Шкарпетки. До речі, в Єві зараз теж акції на всі шкарпета. 53 гривні, 34,90 з кешбеком. Ну, то вже, коротше, і на тапки кімнатні теж. Мінус 50 на всі. Пішли. Давай. Ходи, ходи. О, все, починається.
Ей.
Так. Що, скоро Новий рік, Марко? Так. Ну, ми маємо багато вдома такого. Йдемо до тьоті купимо. Купимо. То ми не беремо, <laughs> навіть не дивись на мене. <laughs> Ходи. Пускай. Давай, ходи. <laughs> Ну все, йдемо. Туди до тьоті робимо пік-пік. Ходи робити пік-пік. А, дивіться, які приїхали. Ми на Байківці. Маркусик такою класною тачкою. І ми з такою гарною хризантемою. Що? Відкриваються двері? Давай. Поїхали. Така гарна хризантема, трьохколірна. Марко не хоче. То ще хтось їде, давай. Ходи. Поїхали, давай.
Ава-ава-ава-ава. Аграрій. Нас зразу, як то кажуть, обхід нашої господарки. Всім вітання, як то кажуть, з Байківців. Вже були морози і не одні. Як бачите, квіти всі прив'яли, приморозилися, але нічого страшного. Це, як то кажуть, буде укривний матеріал для наших троянд. Що, мій котусичок? Га? Помідорок нема? Дивися, вже грушечки впали. Дивися, зараз ми зірвемо всі грушечки. Ці груші дуже-дуже добрі. Вони, отже, перша впала, це сигнал того, що вони вже достигли, хоча вони ще дуже-дуже тверді. Давай, ми ставимо в тачку тобі і завезеш. Так, такі вони виросли великі, тверді. Що?
Я буду тому бачити.
Нема що копати?
Так.
Нічого страшного.
Не треба.
Давай, вези до люди грушечки, веди. Ця тачка. Нема копати, бачиш, ми тут вже все. О, наш город, аж не вірите, знаєте.
Я тебе бачу.
Коли приїжджаєш і весь час маєш тут роботу, а приїхали пустота. Тільки лишилося перекопати троянди. Пересадити, точніше, не перекопати. Я очікував, що почало опадати перше листя. Листя вже з черешні майже осипалося. І напевно, що на наступний тиждень ми будемо вже їх обрізати. Не треба тобі грушечок, не треба? А чо? Давай завези до люди, скажи, нехай забере з тачки, а тоді будеш копати, добре? Давай разом поїдемо. Їдемо разом, заведемо грушки, а тоді приїдемо копати. Я тобі поможу. Я тобі допоможу копати. Разом будемо копати.
Там ні, там дує, там їде.
Та які гарні. Перші 4 груші. Давай, поїхали. Давай відвеземо грушки, підемо копати.
Я тільки тато.
З татом? З татом давай.
Там, трошки.
Ну ходи сюди, ходи разом, ходи. Давай. Хоче з татом. Давай, давай, їдь. Але в тебе класна тачка, ти такий класний. А що ти так обідився?
Мені не подобається.
Синю не треба, ти маєш гарну велику червону лопатку. Ходи, поїхали. Гарно почуває себе наша клумбочка. Тут, як то кажуть, підготовчі роботи до утеплення будинку йдуть, ну, то вже таке діло.